За час Великої війни ціллю для російських окупантів часто ставали лікарні. Внаслідок ворожих обстрілів постраждала і міська лікарня номер три. Сюди рашисти поцілили тричі.
У нас на території було три прильоти. Перший прильот це був сьомого березня, це самий е, такий потужний. У нас на території закладу взірвався е, боєзапас якийсь, було пошкоджено е, вікна лікувального закладу. Також був у нас прильот сімнадцятого вересня, це другий, і останній це був першого жовтня.
Окупанти обстрілювали медзаклад касетними снарядами та били ракетами. Внаслідок обстрілів суттєво постраждало майно закладу.
В результаті даних інцидентів у нас було пошкоджено приблизно десь сто - сто десять вікон. Кошти, які було витрачено на е, е, заміну, ремонт цих вікон, десь приблизно на півтора мільйона. Медичне обладнання, люди, пацієнти, ніхто не постраждав.
За підтримки місцевої влади, волонтерів, благодійників, медзаклад зумів за доволі короткий час ліквідувати наслідки обстрілів. Долучилися до відновлення і самі працівники лікарні.
Після першого обстрілу до нас звернулося підприємство «Вігрант», яке знаходиться в місті Миколаїв, яке займається виготовленням стеклопластикових вікон. І вони надали нам благодійну допомогу, вони виготовили всі склопакети, які були пошкоджені, і їм, їм, їх же підприємство їх встановило. Тобто перший раз нам закрили за рахунок благодійників. Другий, третій раз нам на ремонт вікон виділялись кошти з місцевого бюджету, тобто з бюджету міста Миколаєва. Також були частково залучені кошти самого закладу охорони здоров'я.
Та навіть війна, бойові дії та щоденна небезпека не зупиняли роботу лікарні. Від початку повномасштабного вторгнення в закладі продовжували лікувати цивільних та військових, а ще розвивали потенціал закладу.
Було виділено кошти з місцевого бюджету і придбано, і встановлено, і запущено дизель-генератор на двісті сімдесят кіловат, який на сьогоднішній день працює. Придбання С-дуги та рентгенапарат для хірургічних, травматологічних втручань. Було придбано дві лампи операційні, сучасних, особливо це для, актуально для відділення судинної хірургії. Також було придбано за місцеві кошти наркозну станцію, якої в нас в закладі зовсім не було.
Також придбали апарати вакуумної терапії, ультразвукової діагностики, штучної вентиляції легень та сучасні медичні ліжка і допоміжне операційне обладнання. Лікарня має власну свердловину та систему очищення води. Є тут і потужна киснева станція. Автопарк медзакладу поповнився двома новими каретами швидкої допомоги.
Ремонт приймального відділення проводиться в рамках Програми президента «Велике будівництво». У нас воно розділено на два етапи. Перший етап уже практично на стадії завершення. Це буде не просто приймальне відділення, це буде приймально-діагностичне відділення. Крім того, що там буде прийматись пацієнт, буде палата інтенсивного лікування.
Від початку Великої війни у лікарні пройшли лікування майже сім тисяч пацієнтів. Директор каже, своїм колективом пишається.
Лікарі у нас практично ніхто не виїхали, всі залишились на своїх робочих місцях. У нас працювали в перші дні війни посилені зміни, тобто додавали ми хірургів для того, щоб надавати медичну допомогу. На сьогоднішній день ситуація вирівнялась, на сьогоднішній день кадрами ми забезпечені.
Найцінніше – це люди, лікарі, вся медична родина. У міському управлінні охорони здоров'я додають, головне – зберегти потужну команду фахівців, все інше відновлять.
Ми працюємо так, як і працювали до війни, з максимальною користю для пацієнтів. У нас немає послуг, якими б ми обмежили людей, які до нас поступають у зв'язку з бойовими діями і у зв'язку з обстрілами. Сьогодні, може, користуючись нагодою, хочу подякувати всім за таку мультидисциплінарну роботу командну, яка сьогодні дає свої результати, це здоров'я пацієнтів.
Прямо у цей час миколаївські воїни у білих халатах продовжують надійно тримати свій медичний фронт. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.